Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після того, як агенція Reuters із посиланням на джерела у Кремлі повідомила, що президент Росії Володимир Путін нібито готовий до перемовин про перемир'я з Україною, сам російський очільник продовжив тему перемовин у Мінську під час своєї спільної прес-конференції із білоруським колегою Олександром Лукашенком. Путін сказав, що він дійсно готовий до перемовин, однак не на тих умовах, на яких наполягає одна країна. Очевидно, маючи на увазі зовсім не Україну, а Сполучені Штати. І сказав, що ці перемовини мають вестися із врахуванням тих реалій, що склалися, фактично підтверджуючи, що у своїх поглядах на припинення війни Росії проти України він не відійшов від тих поглядів, які і призвели до рішення про великий напад у лютому далекого вже тепер дві тисячі двадцять другого року. Путін спеціально зупинився на темі легітимності українського президента Володимира Зеленського і почав говорити щось нерозбірливе. Те, що Росія насправді хотіла б вести перемовини із легітимною українською владою. А от чи є ця влада легітимною чи ні, це ще велике питання. І сам саміт миру у Швейцарії збирається для того, щоб підтвердити легітимність Володимира Зеленського його західними кураторами. А от Росія має в цьому сумніви, і тому виникає питання, якщо все ж таки дійде до перемовин, а обов'язково колись дійде, то наскільки юридично зобов'язуючими будуть підписи під тими угодами, які будуть означати закінчення російсько-української війни. Але з цим, раптом, сказав Володимир Путін, мають розбиратися в самій Україні. Однак я хотів би нагадати, що коли Володимир Путін ухвалював рішення про окупацію України і про створення в українській столиці маріонеткового уряду, який мав би очолити Віктор Янукович, то також вважалося, що це будуть рішення зовсім не російського керівництва, а самої України. Тому що для росіян ці рішення, які ухвалюються, коли той чи інший правитель знаходиться в стані сидіння на російських багнетах, це не російське рішення, а рішення цієї країни, яку росіянам вдалося захопити. Ну і, до речі, з цієї точки зору, коли Путін розповідає про нелегітимність Зеленського, хочеться запитати у російського лідера, що ж з легітимністю Януковича? Росіяни упродовж багатьох років поспіль називали Віктора Януковича легітимним президентом України. Однак є абсолютно очевидним, що повноваження Януковича, навіть якщо не згадувати про постанову Верховної Ради України, яка призупинила повноваження людини, що залишила територію власної країни, в будь-якому разі закінчилася за п'ять років після дві тисячі десятого року. І таким чином, навіть з точки зору російської інтерпретації, Янукович вже давно не президент України і не мав ніяких <laughs> легітимних прав зайняти кабінет на Банковій, навіть якщо б його туди привезли російські танкісти. До речі, той факт, що в момент перебування Володимира Путіна у Мінську інформаційні агенції повідомляли про наявність там літака колишнього українського президента, також свідчить, що своєї гри у легітимного Януковича Путін досі не позбавився. І, до речі, до цієї гри абсолютно чітко, можна сказати, відноситься і заява прес-секретаря президента Росії Дмитра Пєскова, який підкреслив, що будь-які перемовини Росії потрібні для того, щоб зафіксувати цілі так званої спеціальної воєнної операції, і що склад суб'єктів Російської Федерації є визначеним в Конституції Росії. Тобто це означає, що будь-які перемовини, які хотіла б вести російське керівництво, якщо вона взагалі бажає вести якісь перемовини, мають передусім передбачати визнання російського статусу Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, а також Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей України. І Росія, звичайно, на таких перемовинах вимагатиме, щоб Збройні сили України залишили ту територію Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, яку вони зараз контролюють. Тому що навіть російська пропаганда не називає ці території українськими, а називає їх контрольованими так званим київським режимом. Тобто продовжує пред'являти претензії навіть ті частини українських регіонів, де російським військам не вдалося встановити свій контроль, або їм довелося відійти з раніше захоплених позицій, як це, скажімо, відбулося у Херсоні. В будь-якому разі, все це, як ми бачимо, розмова зовсім не про перемовини, а про те, що Володимир Путін роздратований майбутнім самітом миру у Швейцарії і намагається здійснювати певні кроки для того, щоб переконати його майбутніх учасників в тому, що немає ніякого сенсу їхати до Швейцарії. І в тому, що він, Путін, і так, без будь-яких самітів миру, налаштований на перемовини з Україною тільки от на своїх умовах. А весь саміт миру потрібний з точки зору кремлівського керівництва виключно для підтвердження легітимності українського президента. І таким чином Путін ніби надсилає сигнал лідерам тих країн, які ще не визначилися із власною участю у саміті в горах над Люцерном. Ви їдете туди просто як статисти українського керівництва та західних урядів, які усвідомлюють нелегітимність українського президента і хочуть, щоб своєю присутністю ви, ви цю легітимність підтвердили. От і весь сенс саміту миру, от для чого Україна ініціювала його скликання у Швейцарії. Ось чому Міністерство закордонних справ України зв'язується з вами і пропонує бути учасниками цих зборів. Навіть не для того, щоб ви погодилися із формулою миру Зеленського, яку Росія не вважає платформою для перемовин, просто тому, що це формула справедливого миру. А справедливий мир і Росія, справедливий мир і Путін – це справжнісінький антонім. А просто для того, щоб керівництво України мало міжнародну легітимність, тому що національну легітимність воно втратило і намагається це приховати від власного народу. Тобто ми маємо справу із звичайнісінькою спеціальною операцією Москви, тільки пропагандистською. І, як бачимо, в співучасники цієї спецоперації, як це і було з так званою спецоперацією, яка розпочалася у лютому дві тисячі двадцять другого року, Володимир Путін взяв не кого-будь, а білоруського очільника Олександра Лукашенка. І взагалі складається враження, що саме для того, щоб мати можливість у товаристві Лукашенка виголосити всі ці інвективи, ну і, звичайно, нагадати світу про навчання щодо застосування нестратегічної ядерної зброї, російський президент і був присутній у Мінську. І що тема нелегітимності українського президента – це зараз спільна задача російського президента, російської пропаганди і всіх корисних ідіотів, які намагаються підривати стабільність української держави в момент, коли в Росії продовжують сподіватися на її швидке зникнення з політичної мапи цього світу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!